Добрый день. Полицейский патрульной полиции вечер. Капрал полиции Бобар Александр Леонидович. Остановили вас за нарушение правил дорожного движения. У вас э, техническая неисправность есть, э, не работает подсветка заднего номера. Можете выйти ознакомиться. Сергей, вы употребляли спиртные напитки, алкоголь?
Так. Я постоянно за рулем не употребляю.
Не употребляете?
Конечно, нет.
И сейчас не пили?
И сейчас нет.
Вдохните, пожалуйста. Еще. Вы же употребляли. Запах алкоголя есть.
Що, есть?
Да.
Серйозно?
Ну, серьезно, воняет алкоголем от вас.
Воно воняє.
Да. Резкий запах алкоголя з порожнини рота у вас есть.
Це мене бентежить.
Э, Согласно тридцать пятой статье Закона Украины про национальную полицию, пункт второй, мы имеем право остановить транспортное средство у разі, якщо є технічна несправність транспортного засобу.
Дуже, дуже вірю.
У вас є технічна несправність, а саме в темну пору доби у вас не працює підсвітка заднього номера.
Вірю.
І в- під час спілкування з вами у вас ви- виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, а саме різкий запах алкоголю з порожнини рота, розумієте?
Пацани, не, не,
Ми ж все робимо законно, ви зрозумієте.
я зрозумів, так я говорю, про...
Ми не, ми не беремо ні грошей, ми виконуємо свої службові обов'язки.
я говорю, да- давай не, не будемо втік.
У вас, у вас є робота, у нас є робота.
Я це розумію. Я це розумію. Я, я це розумію. Так давай по-людськи рішимо питання і розберемося.
Так ми, ми так і вирішимо це питання. Якщо норма не...
Так для мене це буде, так для мене це по-любому буде норма. Для мене це по-любому буде проблема.
Ну, якщо вона не перевищує норму, то ви собі далі...
Так буде перевищувати, тому що я в цьому впевнений.
А що ви вживали? Скільки ви випили?
Водку.
Скільки?
Ну сиділи, бухали, просто заїхали, пої... ну, поїли суші, ну і випив з дружиною туди-сюди. І все.
Ну, скільки приблизно?
Ну, грам двісті.
Ага. Поехали. Передавай по рации. Красный включай.
Внимание, водитель Хонды, принять право остановиться. Водитель Хонды, принять право остановиться. Водитель Хонды, принять право остановиться.
Не трогай.
Виходьте ще раз, говорю, з транспортного засобу.
Я вийду, базару нема. Я вийду. Руками не трогать мене, не надо.
Я ще вас руками не трогав. Відійдіть, будь ласка, від транспортного засобу.
Не надо мене трогать. Абсолютно.
Що ви робите, Сергій Леонідович?
В чому питання?
Тому питання, що ви в нетверезому стані сідаєте за кермо, а у вас родина тут. Вот в чому питання.